Щоденник ДДА, 19 січня. Відтворення. Проте наші діти і наші стосунки загрузли в дисфункції. Ми відтворили атмосферу покинутості та втрат з власного дитинства. Велика червона книга, сторінка 21. Багато з нас намагалися будувати сім'ї інакше. Але без ДДА чи іншого втручання ми так само, як і наші батьки, могли дати лише те, що мали самі. Це значить, що ми прийняли чимало неправильних рішень. Можливо, навіть стали відчуженими від своїх дітей, коли зрозуміли, що вони ображаються на нас так само, як і ми ображалися на своїх батьків. ДДА пропонує нам вибір – залишитися і змінюватися заради зцілення своїх відносин, або втратити надію і продовжувати звинувачувати і соромитися себе. Якщо ми обираємо ДДА, то необхідно змиритися з тим, що ми не звернулися по допомогу раніше, в той час, як вона могла попередити стільки болю. Ми погоджуємося з тим, що для змін потрібен час, тому одразу беремося за справу і зосереджуємося на піклуванні про себе. З часом ми вчимося бути здоровим прикладом для власних дітей. Якщо ми більше не спілкуємося, ми сподіваємося, що це зміниться. А якщо ні, ми не припинимо їх любити і будемо молитися, щоб вони знайшли свій шлях. Сьогодні я подбаю в першу чергу про себе. Тільки тоді я зможу допомогти своїй сім'ї, якщо вони попрохають про емоційну підтримку.